Розпаковка і випробування Дніпро М газонокосарки 53. Такий звір. Важкий, бляха. Добре, що я лев можу сам достати. Так, що у нас тут в цій газонокосарці є? З таких плюсів класних. Бистросйомні ручки. Ти ручку раз, два і склав для зберігання, щоб багато місця в гаражі не займало. Потім що у нас тут є? Присутній електростартер. Ось тут. 53-й мотор самий потужний. Швидка регулювання висоти скосу. Є, що на бік викидає, назад викидає і в бак викидає. Також є дуже класна функція подстаканник. Можна ставити стакан, можна ставити бутилку з-під пивом і ось це місце під телефон. Собі їдеш, поставив телефон і дивишся відоси. Бак майже на 2 літри. Зараз ми попробуємо, як вона заводиться. Так. Вона приїхала, то може трохи спочатку туговато заводитись. Скидаємо пусковий. Все, працює нормально. Це типа холодний пуск був. А зараз працює класно. Так, руки не пхати, поки не зупиниться. Ось, і тут у нас ось два таких ножа, плюс є вентилятор такий для охолодження, і щоб краще закидало траву в кошик. І зараз я покажу, як тут стає пиво гарно. Ось так пиво сюди ставиться, така баночка пивка. Оп. І все, ти собі тут їдеш і попиваєш пивко. Ну і кажу, що можна сюди телефон поставити і дивитися відосики. Зараз я буду її випробовувати. Так, заводимо її на траві. В магазині казали не заводити, щоб на заведеному не переїжджати, бо можна десь ножом впіймати якийсь камінець і ще щось типу. То краще заводити безпосередньо на тому місці, де ви маєте косити. Виставимо висоту скосу, десь таку середню. І заводимо і пробуємо.
А, треба поставити заслонку закрити. Так, і вона з приводом сама має їхати. Ох ти що, вона прямо. Ух ти, клас! От так. Ну, пішла трошки більша трава, і вона пішла в нагрузку. Да, і дивіться, як вона буксує. Ось бачите, вже газон покошений. Як гарно виглядає травичка. Ну, вона ще трошки десь місцями жовта, але взагалі, типу, вона трошки. Ось така газонокосарка. Бачите, я швидко покосив, там буквально півгодини і 5 соток з деревами вокруг, і це я все обкосив. Я на ній льотав як Лукашенко на Білорусі. По об'їзній чи по окружній, він казав. Так що, ну, крута штука. Швидко коси і легко.
Первый мой опыт был, можно любой скорости ехать, я на нем, честно признаюсь, по кольцевой дороге проехал со скоростью 280 км в час и испугался, <laughs> что думаю, он может взлететь. Самолет взлетел.
Так що ось така 53 газонокосарочка. Тут широкий захват, вона дуже гарно бере, типу, і гарно рівномірно скошена травичка. Зараз подивимося, як вона. Відсік. От. Да, повний відсік. Да, ну типу відсік трохи ніби маловатий, хотілося б ніби більшого. Ось така травичка у нас вийшла. Гарно. Ну, і з приводом не треба її пхати туди-сюди. Легко на руки, в мене попередня була без приводу. Ну, трошки тяжко, і треба набігатися. У мене так ось трохи є, що косити. О, тепер мені буде набагато швидше і легше. Так що 53 з приводом і за стартером. Оце класно за стартером. Тепер навіть жінка може косити.
А ще в мене є така газонокосарка, яка не потребує пального. У неї розхід дуже невеликий. Зараз я вам покажу. Ось моя не Дніпро М, а Коко М. Ось така моя косарка. Я це переставляю кожного дня. Оце воно тако попередньо стояло ось тут, бачите, трава, там вони трохи і одобряють зразу, і косять. Ось так воно виглядає скошене, а це попереднє. І пару днів воно затягне і навіть не буде нічого видно. І трава піддобрена, і яєчко є. Всім дякую за перегляди, ставте лайк та підписуйтесь.